Доброго дня, мене звати Анастасія, я керівник протезного відділення в лікарні Олександрівська в місті Запоріжжя. Наш центр а, був заснований в дві тисячі двадцять третьому році. Ми вже більше ніж як півтора роки займаємось протезуванням. У нас в центрі є повний цикл реабілітації, хірургічної допомоги та протезування. Е, також бійці, які втратили кінцівки, мають можливість перебувати в нас на стаціонарному лікуванні. Це дуже важливо для військових, тому ми створили всі умови, які дозволяють їм комфортно перебувати і під ключ отримувати медичну допомогу від хірургії до протезування та повної реабілітації.
Добрий день. Ми знаходимося в крилі реабілітаційного відділення і відділення протезування лікарні Олександрівська міста Запоріжжя. Тут проходять протезування і допротезну, і післяпротезну реабілітацію наші захисники і захисниці. Один з кабінетів, до якого приходять наші захисники в межах своєї реабілітаційної програми, це кабінет психолога. Це може бути від одного до кількох занять, обов'язкових саме в межах своєї реабілітаційної програми. Далі зазирнемо в інші кабінети відділення реабілітації. Ми знаходимося в сто третьому кабінеті відділення реабілітації. Власне, це святая святих, це зал реабілітації, де відбувається одночасно кілька індивідуальних прийомів для пацієнтів. Тобто немає поняття тут, що всі групи, як у школі або садочку, кожний фізичний терапевт, який займається з пацієнтом, це він віддає, власне, індивідуальний час для цього пацієнта, заточеного тільки під пацієнта. Маємо кілька конструкцій, таких інструментарій наших фізичних терапевтів, які допомагають повернути мобільність, активність в процесі реабілітації допротезної або післяпротезної.
З чим ми зіштовхнулися, чому саме ми відкрили протезний центр е, зі стаціонарною реабілітацією в місті Запоріжжя, тому що багато пацієнтів направляють на захід країни. Вони там чекають на протезування досить довго. Це є проблемою, тому що чим пізніше, тим е, гірше, тому що вибудовується контрактура, кукси, і потім багато ще потрібно пройти реабілітації первинних перед протезуванням для того, щоб комфортно опанувати протез і користуватися ним досить вільно. Тому а в нас центр був створений з Запорізької області пацієнтам та з приграничних територій, які мають можливість приїхати до нас в центр. І це все безоплатно для пацієнтів, будь-кого, як для цивільних осіб, які втратили кінцівки, так і для військовослужбовців.
Це таки не ворота, це такий тренажер, багатофункціональний, можна сказати, тренажер Бубновського, оскільки тут можна одночасно займатися як одному пацієнту, так і двом одночасно під наглядом наших фізичних терапевтів. Кожен фізичний терапевт індивідуально під пацієнта вибудовує програму навантаження, тобто людина сюди не може прийти і самостійно займатися безконтрольно, все під контролем. Ще до того, як взагалі починається заняття, кожен фізичний терапевт у нас знімає показання тиску, пульсоксиметром також, для того, щоб зрозуміти, наскільки пацієнт в фізичному стані, щоб надалі займатися на тому чи іншому тренажері. Це класний тренажер, до речі, хлопці у нас захисники, ну, дуже його обожнюють, тому що вони себе відчувають справжніми такими силачами, атлетами саме в цій зоні.
У нас також в центрі був бієць двадцять третьої окремої механізованої бригади. Його звати Андрій. Він у нас був один із перших наших пацієнтів. Він у нас проходив повний цикл реабілітації та протезування. Також ми займалися з ним соціальною адаптацією після травми. Що ми робили? На Хортиці ми стріляли з лука, їздили на картинги, каталися верхом на конях. Тобто ми повністю е, зробили таку експрес-адаптацію його в цивільне життя, і в нас вийшло досить добре. Тому ми дякуємо йому, те, що він нам довірився, дякую, що ви направили до нас пацієнтів, і залюбки допоможемо будь-кому, хто потребує такої допомоги.
Зараз ми знаходимося в кабінеті ерготерапевтів. Він має от кілька таких корнерів, можна сказати. Що таке ерготерапія? Дуже простими словами. Це, по суті, та ж фізична терапія, але на побутовому рівні. Наприклад, якщо фізична терапія – це заняття на фізичному рівні, тобто вправи, як, ну, умовно кажучи, в тренажерній залі, да? То тут а, саме повертають а, можливість кінцівкам, гнучкість, а, мобільність, можливість а, брати і пересувати предмети, а, особливо коли контрактури, наприклад, наявні. Наприклад, ця кухня – це не імітація, це справжня, в принципі, кухня, де у нас тут є все, можна подивитися. Яким чином відбувається заняття? Наприклад, у людини є така серйозна контрактура після поранення або вже має протез, і ще людина не навчилася, ну, не може контролювати свої м'язи достатньо так, як було до травми, до поранення. І ерготерапевт навчає вправами простими, як пересувати предмети, ставити предмет на полицю, забирати, включати і так далі. Тому що, по суті, ерготерапія – це, ну, простими, дуже простими словами, це от побутова фізична терапія, дуже важлива і особливо для тих, хто має протези кінцівок, верхніх кінцівок. Наприклад, у нас є пацієнти, які вже тут тренувалися кілька разів, і навіть до протезу теж тренувалися вже на інших зонах цього кабінету.
Наш протезний центр був створений у дві тисячі двадцять третьому році за ініціативи наших власників Милисі Константина Миколайовича та Білого Миколи Івановича, тому що вони виявили, що багато хлопців, які втрачають кінцівки з нашого регіону, потребують протезування, їх відправляють, евакуюють до заходу країни, вони там перебувають довго, не мають можливості соціально адаптуватися з близькими, їх не можуть провідувати і навідуватися близькі для них люди, а це є важливо, коли людина перебуває на реабілітації чи лікуванні. Тому ми створили саме в Запоріжжі центр протезування та реабілітації для того, щоб нашим бійцям було зручніше проходити реабілітацію та протезування.